У 8 годин вечора я машину поставив біля під'їзду. Ну, все було нормально. В 3, начала четвертого жінка стала, дивиться, машина стоїть на місці. Я пів сьомого вийшов на вулицю, машини вже не було.
Історія з викраденням старенької копійки розпочиналася приблизно так. Двоє 17-річних молодиків ішли зранку на роботу. Утім, до пункту призначення не дійшли. Побачили біля під'їзду «Жигулі» і вирішили покататися. Проїхали близько кілометра, а потім взялися заряджати акумулятор. Він у поміч господарю здався іще на початку поїздки.
Мали йти на роботу, не пішли, ми побачили машину, приїхали і все. Ми з'їхали з горки і все, ми такою поставили, так не стояли.
Допоки машина простоювала, власник автівки викликав правоохоронців. Уже за кілька хвилин вони були на місці події. А менш ніж за півгодини працівники Державтоінспекції розшукали копійку та затримали зловмисників.
Обстеживши ділянку, було знайдено вищевказаний транспортний засіб. На місце пригоди було опитано людей, які повідомили, що дві невстановлених особи, причетні до даної пригоди, залишили їм акумулятор та повідомили, що вони через деякий час повернуться за ним. Прийнятими мірами пошуку вищевказаних осіб було затримано, на місце було викликано слідчо-оперативну групу.
Відомості про розваги молодиків уже внесли до єдиного обліку кримінальних правопорушень. Відповідно до частини першої статті 289 Кримінального кодексу, незаконне заволодіння транспортним засобом, хлопцям загрожує штраф від 1 тисячі до 1200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від 3 до 5 років чи позбавлення волі на той самий строк.
Ну, велике спасибі міліції, велике, велике, дуже велике. Що за такий короткий час вони знайшли машину.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.